Ну, я вважаю, що треба було провести конкурс, навіть стільки є набагато мудріших людей від мене в лікарні. Могли вони хтось піти на які знають лікарні зсередини. Це ж не означає, що це я мав бути. Я ж не родився директором. Просто призначити зовсім людину, яка, ну, скажімо так, до лікарні не має, не мала відношення.
Немає досвіду в цій сфері безпосередньо.
Ну, немає досвіду, так, звичайно, звичайно. Я кажу, це, ну, це аморально.
От ви опиняєтеся за бортом і виглядає, наче це просто чиїсь інтереси переслідувались.
Ну, звичайно, що це чиїсь інтереси, це без сумніву, що пані Хонденчак – це тимчасова людина в лікарні. Всі ми це прекрасно розуміємо, хоча її і контракт продовжено, не продовжено, а підписано на дванадцять місяців. Це все робиться зовсім з іншою ціллю, що має прийти зовсім інша людина, яка має потім очолити даний медичний заклад.
Яка людина?
Ну, я думаю, що це Богайчук Володимир.